Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Господеві помолімо.
Господи, помилуй.
Святий Боже, Твоєю силою освячуй все, що знаходиться на землі, зійшли своє благословення і благослови цю добру справу на випікання пасок для нашого війська, і вчини так, щоб кожен, хто з вдячністю буде виконувати усі ці роботи її, згідно з законами церковними і Твоєю волею, отримав від Тебе через покликання свого святого імені здоров'я для тіла і опіку для душі. Поблагослови всіх тих, що зберігатиме або використовуватиме цю освячену Пасху, і нехай же вона буде спонукати до того, що вони вдалися до Тебе в молитві і шукали Твоєї допомоги, та щоб Тобі та й ближнім щоразу краще служити через Ісуса Христа, Господа нашого, нині й повсякчас і на віки вічні.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Глянь, владико, чоловіколюбче, милостивим оком на слуг Твоїх отут присутніх, їхньому доброму намірі випікання пасок для наших військових, і вислухай наші моління, що їх з вірою приносимо, як і ти сам сказав, віруйте, що все, що в молитві просите, отримаєте, і буде вам. І знову просіть, і дасться вам. Тому ми, хоч і недостойні, уповаючи на милість Твою, просимо, подай ласку Твою слугам Твоїм, поблагослови їхню працю, поблагослови цей добрий намір, сповни добрі бажання в мирі, спокої, здоров'я, довголіттів, і тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чесніше від херувимів і незрівнянно славніше від серафимів, що без тління Бога Слово породила, сущою Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих помилуй спасе, бо він добрий і чоловіколюбець.
Амінь.